Інформуємо прекрасними новинами. Під Вугледаром Збройні сили України знищили сто тридцять одиниць техніки та бригаду морської піхоти. Друзі, перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. З інформацією американського видання, Збройні сили України при обороні Вугледара успішно знищили більшу частину елітної бригади морської піхоти Росії. Росіяни визначили Вугледар однією з основних точок наступу, де щодня проходять запеклі бої, проте на цей момент ворог успіху не досяг. Окрім втрати бригади, яку за час повномасштабного вторгнення довелося доукомплектовувати вже тричі, окупанти втратили велику кількість техніки. Повідомляється, що штурми в лоб призвели до того, що Росія втратила за тиждень близько ста тридцяти одиниць техніки. Українські воїни мужньо тримають оборону та знищують окупантів пачками. А росіяни далі продовжують закидувати поля та ліса своїм м'ясом. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.